Мої вітання, друзі! Ви на каналі Астрофеномен. Сьогодні будемо розмовляти із астрологом та нумерологом Володимиром Бадіяном, відповідати на всі ваші запитання, котрі ви залишали під нашим відео. Ну і, звісно ж, нагадую вам про те, що підписуйтесь, лайкайте і, звісно ж, ставте ваші запитання в коментарях, на які ми залюбки будемо відповідати в наступних ефірах. Пане Володимире, вітаємо вас на каналі Астрофеномен. Раді вас бачити. Будемо сьогодні говорити на різні теми, актуальні для України, і, звісно, відповідати на ті запитання, які залишали наші любі глядачі під відео із вами. Звісно, нагадую про те, що якщо у вас є запитання, можете сміло лишати їх в коментарях під нашим відео, і з паном Володимиром будемо давати відповідь на них вже в наступних відео. Отже, пане Володимире, зараз тема номер один на слуху абсолютно у всіх українців – це Часів Яр. Що буде із ним, яка доля його очікує?
Ну, доля очікує так само, як і других наших територій, що недавно були. Скажімо так, наскільки я бачу все-таки, що Часів Яр, у крайньому разі зараз, він ще буде залишатися з нашим. Я трошки глибше проаналізував, зараз подивився, і будуть обстріли, буде якби сюди-туди вони будуть ходити, але щоб вони завоювали, в перспективі, може пізніше, десь влітку, да, коли в них буде поповнення і так далі, ну зараз поки ні. В них нема сили, щоб від-, завоювати Часів Яр на даний момент.
Дякую вам за відповідь. Давайте подивимося, що очікує Ізраїль та Іран у війні, яким буде розвиток подій найближчим часом.
Від одного до дванадцяти назвіть е, любе число.
одинадцять,
І назвіть ще любе число взагалі.
тридцять чотири.
тридцять чотири, да? Зараз ми глянемо. тридцять чотири. Е, взагалі буде конфлікт наростати в них. Е, того, що то, що ви назвали, в даному випадку буде загострення. Наскільки сильно буде загострення? Ну, Сатурн, Марс зараз в ближайші, можливо, днів десять досить сильно буде. Ну, оскільки Сатурн, Марс може навіть в ближайший місяць. Але в ближайші десять днів це буде таке максимальне загострення, наскільки я бачу. От, чи це переросте в воєнну таку, ну, прям війну? Ну, взагалі, в перспективі то може перерости. Але е, поки Сатурн з Марсом стоять в одному знаці до двадцять другого квітня, це може бути досить тако в активній фазі. От. І Америка, ну, наскільки я бачу, вона досить допомагає, сусіди будуть допомагати, будуть стримувати конфлікт в якійсь мірі. Ну, напевно, не вдасться його стримати повністю. Це ще війна буде йти.
Ми йдемо до того, що, в принципі, наскільки я бачу, да, тобто ми йдемо до того, що ці е, різного роду конфлікти, це ще не останній конфлікт, який буде за оцей от рік і далі. В світі будуть ще, ще конфлікти. То, що ми йдемо до Третьої світової війни, наскільки я бачу, не хочеться так якби говорити, і вона, можливо, не буде така, як вона була сто років, дев'яносто років назад, грубо кажучи, но, скажімо, коли Сатурн перейде в Риби, а це буде в наступному році, в березні-квітні наступного року, ті конфлікти або стануть зовсім зменшаться, або стануть вже масовими великими конфліктами.
Власне, як війна в Ізраїлі буде впливати на Україну? Маю на увазі в тому числі і на допомогу від США, від США, від НАТО, від інших країн і так далі.
Ну, вона так як впливала, США може нам спокійно передавати те, що вони можуть. Просто США, наскільки ми дивилися, вони не зацікавлені, щоб нам щось передавати. Ну і з другої сторони, треба мати на них певні внутрішні важелі впливу. Там є свої механізми, які ми не пропрацювали свій час, і зараз вони не працюють так, як треба, щоб передалась нам допомога. Нам можуть допомогти тільки партнери, які можуть надавити на США, європейські, так сказати. От, ну, те, що ми бачили. От. Як це вплине? Це окремі речі, сюди і туди Америка може спокійно, скажімо так, передавати, якщо б вона захотіла. Но вони нам не хочуть передавати. Ну, на даний момент точно. Що-небудь передавати. Вони передають тільки те, що, ну, там, те, що було домовлено. З Америкою треба домовлятися не так, поможіть нам, а треба якось по їхніх, їхніми правилам, їхньою мовою з ними говорити. Ну, це один момент. А другий момент, назвіть любе число, ми зараз глянемо це з, з позиції прашни.
шістнадцять.
шістнадцять, так, шістнадцять це в нас е, зв'язано зі Скорпіоном. Ну, е, офіційно, офіційно Америка буде мати повід, привід, щоб нам нічого не передавати. От якби конкретно говориться, що офіційно вроді будуть казати, що ні, але насправді, насправді різними такими неофіційними каналами, або якось так неофіційно не говорячи, Америка все рівно буде, якщо треба буде, ми будемо отримувати зброю. Через це вплине так, що нам нічого там передавати не будуть? Ні. Будуть.
Пане Володимире, що буде із окупованими територіями в Україні, наприклад, до кінця весни? Чи зможемо ми хоча б якусь частину а, окупованих територій деокупувати?
Ні, ми не зможемо. Ну, хіба що трошечки пару метрів пройтися туди-сюди, там, чи пару кілометрів. Можливо, в нас зараз нема ресурсу на даний момент. А от у нас ресурсу до кінця літа не буде в Україні. Ну, якийсь буде, звісно. У нас є ресурс дронів, наскільки от офіційні канали говорять, є ресурси по проблеми серйозні з П В О, теж офіційні говорять, і, в принципі, наскільки я дивився, теж проблеми з цим є. Наскільки велике, то друге питання. В нас інфраструктура досить буде розрушена, в принципі, розрушена на вісімдесят відсотків, але все рівно в нас не буде такого локдауна, що все ляже. Ну, напевно, через те, що ми з'єднані з системою Європи. Тобто у нас буде електроенергія, але тим не менше, якісь проблеми з цим будуть однозначно, і вони будуть влітку. Ну, ми дивились на літо, точно будуть. Через це зараз не говориться, щоб, щоб Зе Ес У кудись... Ми зараз в обороні стоїмо, наскільки я так розумію. От, і, і наскільки показують наші стратегічні, так сказати, планування, ми робимо такі стратегічні планування, стратегічне дослідження в, по певних системах, і по цих стратегічних дослідженнях в нас буде активізація з осені, або, дав би Бог, що це було початок осені, так сказати, я так виражусь, бо деколи, ну, важко планувати іменно точно по місяцях дивитися, да? Ми там дивилися, що буде, наприклад, атака на... Ми думали, що це буде в вересні, наприклад, міст, е, Кримський атака, це відбулося раніше на місяць, да? Або дещо, там деякі затримки йдуть, але тим не менше, плюс-мінус, я дивлюсь, стратегічно все дуже досить непогано розказується, е, можна бачити. І зараз стратегічно нам буде допомагати, наскільки ми так дивилися, якась країна Сходу. Нам дадуть те, що ми хочемо, на вісімдесят відсотків. На вісімдесят відсотків ми будемо отримувати під кінець року. Або під кінець року, або на початку осені. І, ну, це така, для нас це зараз як Дід Мороз. <laughs> От як золота паличка, не знаю, чи щось таке, що в нас будуть якісь нові технології.
Добре, давайте рухатись далі. Що чекає Україну до дев'ятого травня? Чи є якісь, на вашу думку, ну, зрозуміло, що Путін, він досить символічно відноситься до усіх таких подібних дат, власне, чи є якісь в нього накази, умовно кажучи, захопити там якесь місто, якісь населені пункти до дев'ятого травня?
Ну, так. Скажіть любе число теж.
Чотири.
Ну, нам буде досить важко до дев'ятого травня, якщо чесно. Тому що накази справді є, і е, з різних сторін немає значення, що, ну, я думаю, під час Яра і все остальне це один з моментів. Взагалі накази є, так, того, що це вони будуть різні, з різних сторін пробувати це робити. І, звісно, вони хочуть до дев'ятого травня максимально захопити чи зробити якісь, ну, якісь результати, щоб не були. І це буде для нас важкий період. І це інфраструктура, все, що не має значення. Це все має летіти, то, що, то, що ви назвали, число досить, досить складне для нас. Тобто повтори на різні сфери України, на різні от, інфраструктура, міста і так далі, це все буде зараз активно масштабуватися, так скажемо. Наскільки вони можуть, наскільки вони зараз будуть це робити, атакувати, завойовувати, обстрілювати і так далі.
В минулому році ми жили під е, таким словом, як загроза ядерної війни, власне, чи зберігається на сьогоднішній день, чи все ж таки Путін, ну, дещо загальмував із застосуванням ядерки?
Я казав, що не буде ніякої ядерки там. Єдине, що могли в космосі там щось зірвати, вона чи під водою, або як учення, навчання зробити такі, щоб показати, що вони можуть. То, е, от. І єдина загроза – це Запорізька станція наша. Це єдиний момент, що може бути на даний час в цьому році. Путіна немає ніяких, ну, логічно, там нічого, якби поки що на даний момент нічого не показує на те, щоб там Росія, ну, щоб це застосовувати. То, що вони реально на даний момент, скажімо, мають перевагу майже по всьому.
Пане Володимире, чи зможе МАГАТЕ змусити росіян піти із ЗАЕС?
МАГАТЕ, якщо два роки не змусило, то з якої статі зараз воно змусить? Вони не збираються їх ні до чого змушувати. Це вони самі ці підуть, якщо ми почнемо реально, скажімо так, перемагати, чи якісь в нас будуть результати, тоді так. А так ніхто їх ні, ні до чого не змусить.
Ви сказали про те, що буде проблеми із логістикою, інфраструктурою, власне, що під найбільшою небезпекою, маю на увазі логістичні шляхи, залізниці, дороги, можливо, можемо спрогнозувати конкретні міста, які на сьогоднішній день найближчим часом будуть під найбільшою загрозою.
Ні, я так не, не можу. Це треба робити окремий аналіз. Я просто в загальному дивлюся. Єдине, що я бачу, інфраструктура, тобто взагалі буде наші енергетичні, це, так сказати, з'єднання під загрозою дуже сильно. А ЖД і все остальне, логістика, ну, не думаю, що сильно вона буде так страждати. Більше проблеми з електроенергією у нас будуть.
Як ви вважаєте, чому саме зараз Росія почала бити ТЕЦ, враховуючи те, що, в принципі, зараз немає холодів, немає там заморозків і так далі, тобто яка вигода, чому саме зараз електрика?
Хороше питання, скажіть любе число.
одинадцять.
одинадцять. У мене є, звісно, відповідь, але я хочу глянути, що зараз.
Ну, вони побачили, що ми ослаблені. Ослаблене наш, наше П П О, протиповітряна оборона дуже сильно ослаблене. Потім, це от перший момент, слабкість тут, то, що ви сказали, слабкість. Потім зараз момент, це сама основна причина, що ми ослаблені. У нас П П О ослаблене, і вони можуть доставати легше до всього. Плюс зима все-таки накривати нас, якщо б це було взимку, ну, як один з моментів, це трошки би була більша реакція в світі. Це зараз менша реакція. Ну і плюс зараз посіви мають бути, все остальне. Вони теж це хочуть зірвати. Я бачу, як сільське домашнє господарство, сільське, сільське господарство, воно теж зв'язане з цим. Плюс у нас мобілізація, це закон про мобілізацію, щоб воно все накладається, так, щоб трошки зірвати це все діло, пошат-, ну, похитнути таку віру людей, чи, скажімо, налякати людей. Далі. Це воно все в комплексі, але один з основних моментів, що у нас ослабло П П О досить сильно.
Чи можливе повернення Залужного? Наразі про нього ніхто нічого не говорить, не розмовляє, але чи можливе саме в військовому секторі повернення його на якусь високу посаду? Можливо, навіть в тому числі як головнокомандуючого?
Ну, скажіть любе число.
Шість.
Шість. Ні, неможливо. Ну, на даний момент не, не, він не повернеться. Не бачу такого. Він буде іменно як на воєнну посаду в Україні, я не бачу, що він буде повертатися. Ну, в крайньому разі, в ближній час, в ближніх там, напевно, рік.
Дякую.
Ну, або мінімум півроку.
Угу. Дякую, пане Володимире. Власне, закон про мобілізацію в першому читанні прийняли. Зрозуміло, що буде ще тисячі правок. Як вважаєте, чи будуть повертати чоловіків із-за кордону?
Не зможуть. Нема таких важелів. Але скажіть любе число. Юридично не зможуть просто. Любе число скажіть.
тринадцять.
тринадцять, хороше число. Вони зможуть тільки тоді, коли буде вистроєна певна така архітектура цього повернення, да, і коли вони замотивують людей. Тобто, говориться цінності, коли е, людям, ну, е, всіх не повернуть, чоловіки я маю на увазі. От, але коли якось люди, людям покажуть, що люди, ну, покажуть те, що має бути, ну, як би так сказати, приклад якийсь, люди побачать цінність того, що їм треба повернутися назад. Поки що такої цінності немає людей, ну, наскільки показує прашна. Тобто люди не розуміють, на що їм повертатися назад. Ну, хтось боїться, а хтось, хто, можливо, ідейний в чомусь, він бачить, що несправедливість дуже велика в нашій країні зараз робиться. Ну, не тільки зараз, зараз просто це видніше.
Пане Володимире, що змінить закон про мобілізацію в цілому і чи приймуть його в другому читанні в цілому до кінця травня?
Так, його ми вже дивилися до кінця травня. То, що за нього мали проголосувати, ми бачили, що в цьому місяці мали прийняти цей закон. Кінця травня. Скажіть любе число теж.
Сім.
Можливо, трошки будуть його ще затягувати з цим законом. Його будуть змінювати. Ну, наскільки я бачу, думаю, що до кінця травня приймі-, навіть трошки раніше. Ну, та якраз до кінця травня, на початку червня, десь в цей період він буде вже прийнятий повністю, затверджений. Його будуть змінювати, будуть змінювати трошки, да, ну це зрозуміло.
Чи будуть, пане Володимире, чи будуть якісь знаки, які ми побачимо перед завершенням війни?
Ну, наскільки я бачу, в цьому році, якщо нам почнуть допомагати, перший знак, то що у нас буде винайдена, ну, нам допоможуть, скажімо так, з деякою новітньою зброєю, яка може бути примінена на, на, вже на початку, чи на початку, на кінці цього року, двадцять четвертого, на початку осені, в кінці осені десь має бути такий момент. Це буде один з важливих моментів. Другий момент, те, що нам якась країна, в даному випадку, я думаю, що це Японія буде, вона дуже сильно почне допомагати і технологічно, і морально, не знаю, дуже буде йти допомога від цієї країни для нас. Це буде теж показником того, що ми починаємо вигравати. І реально, реально, показник того, що ми почнемо, ми побачимо, що по нас нема стільки обстрілів, або практично не буде обстрілів ніяких ракет. Тобто ми зможемо відбивати всі ракети, які йдуть, і навіть більше того, обстрілювати набагато силь-, ракетами інтенсивніше Росію. Навіть повертати їхні ракети. Навіть така технологія в нас може бути. І це, якщо це відбуде, з цього часу, коли це відбудеться, до кінця війни вже буде не так далеко. От це один такий варіант, скажімо так, і поки що він малюється. В стратегічному плануванні ми бачили, що іменно так може бути. Але коли це буде, ну, взагалі, до кінця, це один з показників, так, що у нас буде реальний партнер, який буде реально допомагати, і ми будемо говорити, що забезпечення Зе Ес У, скажімо, на вісімдесят відсотків. Зараз воно, наша армія забезпечена, ну, не знаю, це, грубо кажучи, ми дивилися двадцять-тридцять відсотків від того, що би треба було нам.
От, від того, що треба. Я не кажу, крім дронів і так далі. Через це нас на голодному пайку тримають, і ми самі не можемо себе забезпечити. За десять років війни у нас не було такого, скажімо так. Ну, різні моменти були, де не було такої чи що можливості, чи навіть напрямку дії в цьому плані. За два роки активної війни теж особливо, особливо не було. Ну, зараз зміни йдуть, зміни йдуть, наскільки я бачу, в кращу сторону в чомусь. От, ну, ще один момент, який може віднітися в цьому всьому все-таки, який теж покаже, це така консолідація наших людей. Коли люди побачать, якби об'єднаються заради якоїсь цілі. Не заради цілі просто вигнати ворога, що це теж дуже добре. Це теж хороша ціль, але має бути загальне об'єднання людей. То загальне об'єднання, то це таке розуміння, заради чого ми воюємо. І потім, якщо це все відбудеться, з чим ми залишимося? На даний момент я не бачу такого, і, скажімо, можливо, один мільйон чи два мільйони, а може три мільйони людей. З тридцяти мільйонів вони хочуть щось, остальні не знають, чи хочуть. Просто живуть своїм життям.
Пане Володимире, ну і заключне запитання на рахунок, знову ж таки, Китаю, Ірану. На кого найбільше в перемозі робить ставку Китай? На Росію, на Іран чи на Північну Корею?
Робить ставку Китай, що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, кого готові вони і надалі підтримувати, з ким вони готові більше партнеритися, тобто на чиєму боці вони найбільше, де вони бачать найбільше свою вигоду, де вони а, дещо нівелюють, скажімо так, від якихось своїх рішень і так далі.
Ну, давайте ми тоді, я це питання не розглядав. Я дивлюся, що з Росією саме більше вони а, мають контактів, і в них плани на Росію, ну не то, що вони хочуть з Росією партнером бути, вони просто її використовують. Ну і Росія зараз рада, що її використовують, бо Китай, він все-таки дає багато Росії можливостей. От, е, ви назвали Росію, давайте на Росію, скажіть любе число.
чотирнадцять.
чотирнадцять. Потім е, скажіть на Іран, чи який ви сказали, да?
Три. Так, Іран. Угу.
І ще кого ви сказали?
Північна Корея.
На Північну Корею.
двадцять сім.
Ну, в якось воєнних моментах Китай на Іран і на Північну Корею не сильно багато ставить якийсь ставок, скажімо так. А от на Росію в них похожі цінності, ніж Росією. В плані агресивності більше і в плані інтересів у них більше пересікається з Росією. На, на ближайші півтора, півтора року, наскільки я бачу, воно так може бути.
Пане Володимире, спасибі вам велике за приділений час. Можливо, у вас будуть якісь побажання для наших глядачів. Будемо досить вдячними за них.
Ну, зараз у нас такі непрості часи, і вони вже давно у нас почалися. Через те нам треба, скажімо так, говориться, треба трошки більше з цим законом про мобілізацію і так далі. Він просто вскриває наші слабкі місця всій системі, і в людях, і всьому. І цей закон – це те, що нас, скажімо, для нашої влади це випробування, показник того, наскільки вона може, що ще не може. От, це один момент. Ну і для народу, наскільки народ хоче чи не хоче, я так бачу. От через це воно все буде мінятися, змінюватися. Нам треба буде оцих по три літні місяці, добре, що вони теплі. Я думаю, що ми їх легше пройдемо, але тим не менше нам треба буде їх пройти. Далі повинно бути легше.